Шановні аграрії, кліща забрали на соняшнику, перейшов на кукурузу. Вся Дніпропетровська область, ось дивіться, що з листками. Воно вже доверху йде. Дивіться. Ось. О. Нижнім листкам, ось о, нижнім листкам уже хана. Дивіться. Нижнього апарата листового вже немає. Цей весь ось о поражений. Бачите, цей весь поражений. Дальше слідуючий листок. Слідуючий листок також уже поражений. Дивіться, бачите? На цьому листку також присутствие іде кліща павутинного. Дивіться, самий верхній листок і на ньому вже є. Койде є. Він уже із нижніх листків перебрався на верхні листочки. Осталося три непоражених, треба щось робити. Коротше, не знаю, що це за год, другий год підряд, не должно воно бути. Ось, ну подивіться, ну це просто. Дивіться, цього листка немає, он якраз кукурузи не одної немає, просів, хорошо видно. Цього листочка немає, слідуючий поражений. Цей ось уже пошти, що весь на підході, вони розмножаються. От, і, бачите, поражають листки кукурузи. Ось вже і на цьому є. Це просто якийсь колапс. Зараз я виключу зйомку. Брать земельку і на листок, якщо спускається, якщо земля задержується, то значить є присутствие кліща. Ну, давайте листок зірвемо. Ось, дивіться. Ось, якщо вам видно, ось в цьому місці задержалася земля. Ось, бачите? Ось бачите, як земля задержується. Видно, ось зверху, ось, ось. Ось теж дуже поражений лист. Беремо на нього землі, ось насипали. Підзнімаємо. Ось, дивіться, скільки затримка в листові, бачите? Давайте для контроля зірвемо непоражений. А де його знайти, це треба бігти на друге поле. Бо тому що він весь поражений. Вони поражені. Ось, ось, вони поражені. Ось видно такі п'ятна. Ось, бачите, цього нема листового, цього нема, цього немає. Що за урожай буде, я навіть не знаю. Ну, давайте вже і верхній вирвемо. Ось, бачите, на ньому немає нічого землі. Вся земля з'їхала, як на лодочки. Якщо кліща немає, ну, зверху нема смисла пробувати. А на оцих ось, ось на поражених, дуже затримується земля. Та й що його?
От те, що кліщ скільки з'їв, що я два листка виламаю. Ось дивіться, як класно затримується земля. Видно? Просто. От вам і все. Оце і урожай. Оце і Lexus чи Прадік новий. Що сказати? Сказати нічого, треба його знищувати. Бо обирайте двохкомпонентні акарициди. Це і, як хто може найде по Україні, це і ПІРИЗОКС, і сінтаки. О, то ті однокомпоненті, тобто проблема боротися з кліщом в тому, що в нього 4 стадії розвитку його. Яйцо, німфа, імаго, доросла особ, 4 стадії, всі їх треба забрати. Тому однокомпонентні вони не працюють. Якщо багато препаратів, які ось внесли і забрали дорослу особу. Да, вона рухається, її забрали і все. Але ж треба забрати яйцо. Яйцо може вилупитися через 2, через 3 дні і опять їх куча. Тому треба забрати двокомпонентними. Вони всі дорогі, вилив води найбільше ставить. А основне, чим сюди заїхати? Обичні оприскувателі не підходить. Це треба коптери, це треба висококліренсові оприскувателі. От, тому що ось висота. І треба гарно задути сюди. Оце така боротьба на кукурузі, оце такі врожаї, оце такі прадіки. На цьому відео буду заканчувати. До побачення, підписуйтесь на канал.